Котіка, скажи мені, будь ласка, а чого виліз Бойко у нас в публічному просторі?
Тому що у нас е, є певна бездіяльність е, правоохоронних органів, які мають займатися всіми цими проросійськими елементами російської агентури всередині країни. Всі ці ОПЗЖшники, шарійовці і тому подібні персонажі, які тягнули повномасштабну війну в Україні і які продвигали наративи російської пропаганди, продвигали руський мір в Україні, вони всі мають бути заарештовані, на мою суб'єктивну думку. І так як вони зараз почувають безкарність і е, з періодом приходу повернення Трампу до Білого дому і певними настроями про те, що все-таки буде заморозка е, війни, то вони готуються, починають готуватись до виборів. І вони починають підігрівати свій проросійський, малоросійський електорат. І тому ці шляпи починають все більше підіймати голови, і той самий Бойко, ну, взагалі різна вата всередині країни. І
Тобто Бойко буде балотуватися в президенти у нас?
скоріш за все так. Він, він, він мав би сидіти у в'язниці, як мінімум.
Боже, який ужас.
А так вони почувають свою безкарність і почувають під, і починають підготовлювати електорат. Плюс, скоріш за все, Рашка їм знову виділяє певні кошти на це все.
Так, а ти думаєш, що таке можливо, що люди можуть проголосувати за умовного Бойка?
Як ми бачимо на прикладі той самої Грузії, то все можливо. І, на жаль, концентрація е, людей з українськими і проросійськими поглядами всередині країни, вона тенденція не на нашу користь. Все-таки патріотичні, націоналістично налаштовані люди, сама активна меншість, вона зараз гине на фронті. А ця вся проросійська гидь, яка сидить в запіллі, то вона нікуди не дівається. І вона і зберігає свої настрої і проросійські погляди, на жаль.